Перший день літа. Пройшла сніжна зима. Минула мокра і вітряна весна. Лисеня чекав на літо. Йому так хотілося знову погуляти з мамою, але мама була зайнята. Лисеня терпляче чекав. І ось одного разу вранці «Привіт, малий!» – весело сказала мама. Вже прокинувся? Готовий погуляти? А вже літо? Із завмиранням серця запитав лисеня. Літо, літо, відгукнулася мама. Вперед! А чому так жарко? Запитав лисеня. Щоб ми могли скупатися у прохолодній воді, вигукнула мама. Сонце було яскравим і спекотним. А чому коники так високо стрибають? Вони кличуть нас на змагання. І мама підстрибнула високо-високо. Давай, хто вище? Сонячне світло стало, як темне золото. А дні чому такі довгі? Запитав лисеня. Щоб ми з тобою веселилися як можна довше, засміялася мама. Небо стало блакитним і ніжним. А навіщо стільки квітів виросло? Запитав лисеня. Щоб подарувати нам свій аромат, відповіла мама. Відчуваєш їх чарівний запах? Тим часом сонечко трішки затуманилось, і на небі з'явилися білі хмари. А пташки чому так голосно співають? Запитав лисеня. Щоб ми могли танцювати, звичайно ж, проспівала мама. Хмари стали темними. А бджілки? Чому вони такі серйозні? Вони роблять для нас смачний мед, облизнулася мама. Тим часом подув вітер. А овочі? Чому вони такі великі? Здивувався лисеня. Щоб ми могли їх скуштувати. Мама якраз висмикнула з землі гарну соковиту морквину. На небі блиснула перша блискавка. А що це так гримить? Запитав лисеня, прислухаючись до гуркіту грому, що наближався. Це значить, пора повертатися додому, відповіла мама, поки наші шкурки не стали мокрими від дощу.
І вони побігли повз зріючі овочі і повз дерева, і через галявину, і по берегу річки. Вони перестрибнули водний потік по камінцях і ось повернулися додому. А грім чому такий страшний? Запитав лисеня. Щоб я тримала тебе міцно-міцно, відповіла мама і обняла свого малюка. А чому я втомився? Прошепотів лисеня. Тому що нам пора спати, ніжно сказала мама. Під звук дощу так добре спиться. На добраніч, мій любий малюк.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.